В своїх думках тебе малюю я. В своїх думках тебе малюю я. І радий, що нас доля з тобою вела. Без спогадів про тебе не буде і дня. Так хочу, щоб ти поруч зі мною була. Бачу в своїх снах, лист твоїх милих очах, з тобою ми зустрілися і знову прокидаюся, хай пролітає час, зникає біль в наших очах, і доля хай зближає нас. І знову поруч ти в обіймах моїх, кохаю я твої очі, очі. Обидва погляди зустрілись ночі, тебе втрачати не хочу. І знову поруч ти в обіймах моїх, кохаю я твої очі, очі. Обидва погляди зустрілись ночі, тебе втрачати не хочу. Сьогодні новий день, і сонце за вікном, і ти вже не сама, бо ми з тобою знову вдвох. Знову кава й гроза за вікном, і нікуди ми не спішимо, ніби час зупинився для нас, але вже зорі сяють, ну можливо це просто сон. Прокинутися так не хочу я, але хай краще це буде вживу, твій погляд чарує знов. Без тебе я не бачу свого дня, я в тобі повністю потонув. Кругом ажіотаж, говорить радіо, але тоді думками був інакше це любов. Ми колихалися і билися серця удвох, щоб присвяти найкращий час одне для одного. Немов вітер кружляю, немов вогонь я палаю, Невже я знову кохаю? Може, насправді не знаю. Знаєш, часто закриваю свої очі, щоб поринути у сни, які захочу. Знаєш, часто накриваю, що не можу там залишитись назавжди, ні, не можу. Хочеться бачити більше того сонця від усіх. Ловлю проміння щасливий і не бачу негатив. Коли рани заживуть у кожного я тут. Сподіваюсь, що ми дорогу зустрінемося. Ти не питай нікого, як тобі жити знову і знову. Життя на весь народу, твою голову я знаю з тобою. Робила весь негатив, бо все не життя, воно буде так сильно. Так само піде мені що так тільки білими слова тобі тінь. Нікому не мсти, заздрість те, що тебе з'їсть, та за те, що тебе знищить, ставить краще, ніж живий. Тяжко потерпи, твоя мрія там, де ти, і кохання твоє поруч твою душу відчини. Ти знай, кохання твоє дуже сильна, що зміни зуміла, на одне життя та почуття. Ти візьми для себе нову зброю, це віра у себе, ти пусти її в своє життя. І солодким моментом ти довго насолоджуйся, знаєш, бо таке життя, часом і тяжке бува, несподіванка прийшла, слово зачароване, десь на когось поплила, бо це життя. Нехай сонце засяє в небі, і нехай знову відкривається наша душа, замайорить хай прапор в небі. І Україна заспіває про щасливе життя, нехай сонце засяє в небі, в небі, і нехай знову відкривається наша душа, замайорить хай прапор в небі, в небі, і Україна заспіває про щасливе життя. О, мати не втратить сина, о, і посміхається дитина, о, і заспіває вся родина, бо ми Україна, та ми воля й сила, о, хай мати не втратить сина, о, і заспіває вся родина, о, і заспіває вся родина, бо вона одна, вона одна така.
Доброго дня, я сьогодні не на роботі.
Що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом, було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все, гроші не купити тільки час, усі нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на когось взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони. Добре, чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом. Все, в принципі, співати таке.
Ой, то було ще позавчора. Коротше, я хочу що теж історію.
Ми грали примітивну музику, так часто, що пробила ми до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під нами впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так міг, так і зробив. І тільки у Львові всі підряд ми будемо такими, як колись. Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони, чи з тобою завжди вони. І фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.